Пишу цей вірш на українській я мові, хоч писав весь час вірші на мові я російській багато років. Так, не раз, бо ще в шкільні роки так сталось, там вчителька одна була, що, мабуть, більше сил доклала і полюбить допомогла російську мову навіть більше, чим рідну, що дали батьки. І хоч свою я знав не гірше, але писав я залюбки вірші завжди на мові іншій, бо думав, що звучать вони на рідній будуть значно гірше. І так було це до війни. До того часу, коли Путін війну підступно розв'язав, і вибір, бути чи не бути нам українцями, настав. Тоді не тільки я, багато людей замислились над тим, в Росію нам іти чи в НАТО, де працювать і з ким дружить, в якій нам церкві краще Бога просить здолати ворогів, куди з Кремлем веде дорога, чому у нас з ним більше вдів. Замислившись про ідентичність, про славні корені свої, шляхи згадав я історичні, якими йшли діди мої. Згадав я і про ту колону, що п'ятою назвали в нас, яка в гниле російське лоно підступно тягне нас весь час. Це майже всі регіонали, а нині вся ОПЗЖ перетворились в маргіналів, в російське лобі, в протеже всього російського. Ще більше скажу я вам, що всі вони зло для країни навіть більше, бо діють, як ті шпигуни.
А ще раніше вам доповісти я хочу, що в колону ту ще входили і комуністи, теж зраду взявши за мету. Ще також в ту колону входить Московська церква, бо вона не менше в Україні шкодить. Єсть в тому і її вина, що ця війна у нас триває, бо зомбувати наш народ вона Кремлю допомагає, завдаючи тим стільки шкод. Ми ж знаємо, що її курує російська церква, ну а та, відомо, Путіну слугує. І це, звичайно, неспроста.
Бо не секрет же, що та церква давно не церква, а така собі структура, хоч не мертва, але для Бога все ж бридка, продажна, куплена за гроші лихого підлого Кремля, забувши заповіді Божі, вона брехнею світ стеля.
Бо в ній служителі, відомо, хоч ходять в рясах, та вони, хто вимушено, хто свідомо, сповідують культ сатани. А сатана той, звісно, Путін, володар Мордору бридкий, слова там честь, добро забуті, там запах сірки чуть їдкий. Та церква діє як підрозділ, такий приблизно, як і в ЗМІ, яка багато років поспіль маніпулює теж людьми. Бо в ній священники нерідко, і їх сумління не шкребе, Хоча по них сумує клітка, агентами єсть ФСБ, які звання і клички мають. А маючи все це, вони від кого речі промовляють, від Бога чи від сатани? І наша церква, як не жаль нам, що підчиняється Москві, не менш підступна та фатальна, бо вже давно ті церкви дві злились в одну, тому й в колону ту п'яту входить церква ця, хоч в ній такі ж самі ікони, але історія їх вся теж стала вже давно одною. І ось тому, що вона є у нас така, хоч і без бою, вона нам шкоду завдає.
Всі ті запроданці російські, що стали рупором Кремля, тим зрадили всіх українців, як наша носить їх земля. Вони так довго працювали підступно, підло на Москву. Сепаратизм тут роздували, штовхали тезу не нову про те, що ми народ єдиний і що Росія старший брат, ще закладали мовні міни, готуючи підґрунтя зрад. І зерна ті, що маргінали так щедро сіяли завжди, у тому ґрунті проростали, щоб привести нас до біди. Бо коли вам на біле чорне казать постійно, то тоді ви в те повірите, огорне брехня вас повністю, а ті московські прихвостні брехали. І ту брехню народ ковтав, тому і руський мір приймали, і все це я тому згадав. Ну і тоді, звичайно, мову згадати рідну довелось. По суті, взяти за основу її країні всій прийшлось. Тому вона і зазвучала частіше по країні всій, як символом свободи стала в війні гібридній підлій цій. Та це не значить те, що люди російську стануть забувать. І далі, хто захоче, буде напевно нею розмовлять, бо це не мова винна в тому, що ця війна розпочалась, а ті, хто готували змову, цинічну, підлу, вся та мразь, що на чолі Росії стала, а Путін, той очільник зла, мразь, що війну ту готувала і підло нагло почала, бо діє він і мислить й досі як той, хто жив 100 літ назад. Там всі живуть в брехні, хаосі, так, незалежно від посад. Усі ті Путіни, Піскови, такі як генерал Шойгу, а також Гіркіни, Суркови затіяли шабаш в Криму. І даже ті, що не причетні до злочинів своїх верхів, і помисли чиї шляхетні набрались теж від них гріхів, підтримуючи необачно увесь цей путінський шабаш на кисельовських шоу, смачно обсмоктуючи клич «Крим наш». А потім плескали в долоні, чортів цим скликавши на пір. І на донбаськім териконі з'явився дивний руський мір. А всі ці злочини покірно перстом поповським окрестил, як дважды два чотири вірно, московський патріарх Кирил.
Тоді ж чому єсть в Україні, мовчать не можу я про це, в воюючій моїй країні так звана й досі УПЦ Московського патріархату, в якій невідомо чого, про це я змушений казати, постійно згадують його, того, хто Путіну співає хвалебні оди кожен раз, а ще війська благословляє, які, ми знаємо, весь час постійно десь із кимсь воюють. Та в тому річ, що на цей раз вони не десь когось плюндрують, а чинять лихо саме в нас. Міста руйнують, убивають усіх підряд, жінок, дітей. Сюди їх Путін присилає. Кирило ж, знаючи про цей акт агресивний, як священник не тільки їх не засудив, а як відьмак останній темний на злочин цей благословив. А тут у нас, в церквах російських, інакше їх і не назвеш, його шанують. Хоч блюзнірськи, бо їх цинізм не знає меж, вони церкви ці нарікають. Всі українськими, хоч тут агресора не називають і цю війну не визнають. Але, скажу я ради правди, не всі священники йдуть ті церкві теж шляхами зради. Єсть ті, що вірність бережуть не Путіну і не Кирилу, а дійсно Україні всій. Їм Бог дає наснаги, силу йому будь вірним, а не тій московській нечисті. Там Бога нема давно, там лише зло, їм пекло лиш пряма дорога, бо зло в Кремлі завжди було. Тому нам церкву українську, єдину, вільну від Москви, створити треба. А що в Мінську Кирило там зібрав церкви Московського патріархату і Томос наш не визнають, та шлють образ наш бік багато, і на канони всі плюють, то це їх клопіт. Ми не будем за це їх з вами докорять. І українські наші люди церкви не стануть руйнувати. Все так залишиться й надалі. Всі їх священники з Москви. Та хочу я, щоб називали російськими всі ті церкви. Ті ж, хто захочуть долучитися до церкви нашої, завжди їм вільний шлях, щоб примиритися та жити в мирі без вражди. До речі, хочу нагадати, що Володимир Сабадан церкви теж мріяв об'єднати, а разом з ними всіх вірян в єдину церкву українську, і також вільну від Москви. Але такі всі, як Новінський, об'єднаними ці церкви, звичайно, бачить не бажали. Всі ті запроданці Москви цьому єднанню заважали. А от чому, знаєте ви? Тому, що Путіну важливо на українців всіх впливать, а в церкві є така можливість, бо в ній нас легше зомбувати. Тому Прискорить об'єднання церков потрібно нам, щоб вплив Кремля на нас був мінімальним, щоб швидше наш народ прозрів. І ось тоді, коли нарешті ми церкву створимо свою, тоді і незначній тій решті людей, що моляться Кремлю, дійде, що Україна, мова, вся територія завжди для нас одна, і це основа. Тоді не буде і вражди, тоді нам не страшний і ворог, яким би сильним він не був. Нам разом буде лише впору з любим ним справиться, мабуть. Тому прошу я об'єднатись усіх політиків, вірян, щоб було легше захищатись від ворога любого нам, бо в єдності єсть наша сила. Не даймо ворогові нас знов роз'єднать, бо коли вила ми разом брали в інший час, тоді долали ми навали всіх самих грізних ворогів. Та все сильнішими ставали, гучнішим наш ставав лиш спів. І цю навалу теж здолаєм, коли згуртуємося ми, та всі зусилля об'єднаєм, і рухне царство те пітьми. Я вірю, що цей день настане, той Мордор все ж здолаєм ми.
А церква, збройні сили стануть щитом нам від тієї чуми, і наша славна Україна знов, як калина, розцвіте, а її мова солов'їна в серцях зернятком проросте. Розквітнуть знов міста і села, і залунає всюди сміх, засяє сонце знов веселе в країні пращурів моїх.